День Державного прапора України – свято всіх поколінь українців, яке ми святкували тридцять років. тридцять першу його річницю ми відзначаємо. Адже сьогодні українці борються за свою державу, землю, право жити мирно.
Сміливість має два кольори. Сьогодні про це знає весь світ, і ці кольори майорять на Красній площі Чернігова. Це наші кольори, які в душі кожного українця. Поєднання цих кольорів символізує нашу свободу, нашу гідність, нашу незалежність. Під цим прапором багато поколінь українців боролися і виборювали нашу свободу і незалежність. Під цим прапором ми раділи, коли наші спортсмени, наші культурні діячі, наші артисти виборювали перемогу на світових сценах, і важко уявити собі відчуття, коли під цей прапор піднімається під звуки державного гімну і символізує перемогу України. Цей прапор наш оберіг. Сьогодні під ним українці борються знову за нашу свободу, нашу незалежність, і цей прапор символізує цю боротьбу. Ми переконані, що головні перемоги України ще попереду, і жовто-синій прапор майоритиме і символізуватиме наші перемоги. Адже цей прапор нації оптимістів, нації переможців, нації гідності, яка боролася роками за свою свободу і гідно її виборює. Цей прапор сьогодні здіймається з гордістю в багатьох столицях вільного світу, Європи, світу. Світ об'єднався на підтримку України, об'єднався саме під жовто-блакитним прапором. І такої сміливості, яку сьогодні демонструють українці, її давно вже немає ніде в світі. Нам є чим пишатися. Боротьба за нашу незалежність триває саме зараз, і ми переконані в нашій перемозі. Ми сьогодні схиляємо голову перед всіми поколіннями українцями, які боролися за незалежність, і в першу чергу перед нашими героями, нашими воїнами, які зараз цю незалежність знову виборюють. Слава нашому прапору, слава кожному захиснику України і слава Україні!
Героям слава!
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.